Паулу Фонсека приїхав у Шахтар після епохи Мірчі Луческу. Перед українським етапом кар'єри Паулу не безуспішно працював у Бразі, отримав кілька пропозицій від аутсайдерів АПЛ, однак вибрав Шахтар, бо дуже хотів спробувати себе у Лізі чемпіонів. Він не ламав спадок Луческу. І сам румун пізніше дорікав португальцю, мовляв, той прийшов на все готове. Фонсека грав 4-2-3-1, при цьому дуже багато атакувальних повноважень мали флангові захисники Ісмаелі та Срна. Саме при Фонсеці заграв Бернард, він вивів на новий рівень Фреда і Тайсона. З іншого боку, це був той тренер, що дуже неохоче вдавався до ротації складу. Отож, розвиток молодих гравців – це не про Фонсеку. Та найголовніший спадок Паулу – це трофеї. Поки він працював, Шахтар не віддав Динамо жодного чемпіонського титулу. Окрім імені, в Україні Паулу Фонсека здобув і своє кохання. Він одружився на українській телеведучій і медіа-менеджерці Катерині Остроушко. Можливо, саме тому тренер так близько сприймає війну в Україні і постійно підтримує нашу країну на доступних для нього футбольних і не лише майданчиках. Приміром, під час його презентації у Мілані коуч був із українським прапором на піджаку. У той день Росія завдала удару по київському Охматдиту. Загалом же після Шахтаря Фонсека підтвердив свій статус якісного тренера. Працював лише у топ-лігах, щоправда, у Франції не обійшлося без скандалу. Паулу дискваліфікували на 9 місяців через конфлікт із арбітром, і після того він не може бути у технічній зоні під час матчів і навіть не відвідує роздягальню Ліона. Між іншим, фактично Фонсека перший африканський тренер у нашому професійному футболі. Так, звісно, він має португальський паспорт, але народився у Мозамбіку.